Твоя шкіра — це найкращий ресурс. Уяви, ти прокидаєшся вранці, дивишся в дзеркало і бачиш свіжу, гладеньку, сяючу шкіру без втомленого вигляду, без дрібних зморшок та тьмяного тону. Хочеш, щоб шкіра сяяла вже за 2 тижні? У мене для тебе є секрет молодої сяючої шкіри. TimeWise 3D – це 5 засобів у наборі, що борються зі зморшками, захищають і відновлюють шкіру. Це не казка, це чарівний набір. Твій базовий системний догляд, який працює 24 на 7. Вдень захищає, зволожує, живить. Вночі відновлює, оновлює, повертає пружність. Чому саме цей набір, а не щось із магазину? Бо в ньому 5 продуктів, які закривають усі потреби шкіри від очищення до ніжного догляду навколо очей. Містить запатентований 3D-комплекс із ресвератролом, вітаміном В3 та антивіковим пептидом. Це три складові, які стопорять старіння на клітинному рівні. Твоя шкіра буде пружньою, як у 20 років. Тон вирівняється, колір обличчя стане рівним та свіжим. Забудь про стрес і втому, бо шкіра отримує надійний захист від сонця і навколишнього середовища. Легка, як повітря, формула підтримує колаген і еластан – основи молодості. Ось що говорять мої клієнтки. Послухайте.
Ла-ла-ла-ла-ла, я кайфую сегодня, я кайфую всегда.
За 2 тижні моя шкіра стала ніжнішою і еластичною. Відчуття просто неймовірні.
А тепер проста математика. Вартість набору 5950. Але якщо розрахувати, то вартість набору в місяць виходить 490 гривень. Це лише 49,50 на день. Тобто це менше, ніж чашка кави. А ефект — молода та доглянута шкіра. Хто вміє рахувати, той зрозуміє вигоду. Ловіть бонус до кінця серпня. М'який рушничок або стильна футболка. Кількість наборів обмежена. Не пропусти свій шанс. Ти тільки уяви, як приємно завжди чути, коли говорять: "Ти виглядаєш молодшою". Тож напиши мені прямо зараз: "Хочу набір". І твій догляд на наступні 10 місяців уже готовий. Не відкладай, замовляй сьогодні. Просто зараз отримай свій чарівний набір TimeWise 3D і вибери один із подарунків.